Сьогодні я одна, однесенька. Коротаю ці години дизайну. Мені одиноко, самотньо, холодно. Та я не зламаюся. Я дочекаюся вас, дочекаюсь тих днів, які виринають з моєї пам'яті. Вони були такі яскраві, веселі. Та це лише пам'ять. Це лише минуле, але я вірю, що прийде той день, коли ми знову будемо разом, коли ми працюватимемо пліч-опліч, коли ми розпиватимемо вино по ночах. Я вірю в це і я чекаю. І чекатиму доти, доки це не станеться. Скільки б часу не прийшлось мені терпіти цю жахливу, самотню, холодну одинокість. Павло мені допомагає. Та цього недостатньо. Недостатньо зовсім. Я не покину вас. Ви знаєте, я сильна, і я витримаю це все. Головне, ви тримайтесь там, де б ви не були. Чи вам самотньо весело, чи одиноко холодно, чи температура, чи день народження. Що б там не було. Навіть не склавшися весілля, не помішає воно нам усім, не помішає мені дожити того дня, коли я побачу всіх вас. Вже 9-та година я тут закрита. Я одна, нікого немає, в чотирьох стінах. Я заховалася, мене тут ніхто не знайде, ніхто не вижене і не помішає мені чекати вас, чекати того дня. Я бачу його, я відчуваю, що він вже скоро. Лишилось побільше терпіння тримати собі. І тоді я побачу, я зустріну вас тут. І ми заживемо, як колись. Ми будемо розпивати вино ввечері на підлозі, а зранку попивати какао. Так, це колись настане. Колись. Це зовсім скоро. Не вірю в це, але я знаю, що так воно і буде.